Вірш на сьогодні Откриття, 12 глава, 17 вірш. І розлютився змій на жінку, і пішов провадити війну з останком насіння її, що хоронять заповіді Божі і мають свідчення Ісуса Христа. Читаємо значення цього вірша. Боротьба Божих вірних свідків ведеться проти диявола і його злих ангелів, котрі вживають людських сотворінь як видимих агентів, щоб виконувати свою лукаву роботу противенства. Це повинно переконати кожну розумну людину і, звичайно, всякого, пізнавшого правду в тому, що Царство Боже під Христом є найголовніший з усіх речей, тому що це царство знищить організацію сатани, оправдає ім'я Єгови і постарається о средство для спасення тих, які люблять справедливість. Таким чином, це знання повинно викликати в тих, які люблять Господа, піднесення так, що вони побажають усилити свої дії, дбаючи про інтереси царства і роблячи все, що в силах їх, щоби дати знати про царство іншим. Коментар взятий з Вартової башти номер 12, 1939 рік. І так текст значення його свідкує нам, що після того, коли із пасті змія вийшла вода, як ріка, і жена, Божа організація, не пила ту воду, а земля поглотила, то розлютився цей змій, сатана диявол, демони біси, що Божа організація релігійний метод служення, лукавий метод служення не практикує, а відкриває все лукавство, тобто тих, котрі мали нагоду бути в світлі, бути під керівництвом Царства Божого, а вони пішли під керівництво сатани диявола і вплив демонів бісів.
Отже, вони розлютилися, сатана і його організація, по тій причині, що відкрито їхню річку тої води, якою вони п'ють від пасті змія, тої науки, які вони беруть, не від Божого престолу. Тому показано є, що боротьба вірних свідків ведеться проти диявола і його злих ангелів, котрі вживають іменно ці демони біси людські, іменно ангельські сили, котрі зведені були дияволом, вони вживають сотворіння людське і виробляють цих агентів вже сатани диявола, щоби виконувати їхню лукаву роботу, діло Боже, слуг Божих бачити їх поглядом, а не тим, котрим Бог установив. Тому зазначено є, що це повинно переконати кожну розумну людину. І, звичайно, всякого, пізнавши правду в тому, що Царство Боже під Христом є найголовнішою річчю за всі речі. А якщо хтось посчитав якісь речі більш важніші, аніж Божі закони, заповіді, вимоги, воля, праця, вістка згідно біжучого часу, якщо це не врахував, а якісь головні речі для себе забезпечення робив, для свого імені, для свого житла, то показує, що такі разом із сатаною, котрі розлютилися проти Божої організації, вони хотіли би знищити, як зазначено, розлютився цей змій, як сатана, так і всі, хто по його стороні стає, хто не бажає з радістю, послушно і покірно служити Богу і Божому царству, такі стають у зло, котре витворював диявол, коли випустив воду, теж як ріку з пасті своєї, і народи землі поглотили ці програми, ці схеми, ці всі керівництво диявольської організації народи землі взяли не Божим методом і способом, що Бог подавав із престолу свого, а взяли диявольським методом, що вийшло з пасті змія. Тому він і розлютився, що знайшов той народ, котрий брав тільки то, що від престолу Божого, і то, що несе Боже признання і встановлює Боже керівництво і царство. Таким чином, це знання і ясність про старання демонів бісів, котре вони виробили, вони приходять все в більшу злобу. А ті, котрі люблять Бога і люблять Боже царство, то є Боже керівництво, котре Бог устанавлює своїм установленим порядком і завжди подавав нагоду зрозуміти цю справедливу дорогу, котру установив Ісус Христос, тож завжди йшла боротьба проти тих, котрі стають по стороні Царства Божого. Зауважаємо, гріх зайшов через непослух. І ми бачимо, що всю дорогу цей вплив диявола, котрий він зробив непослух, він накидав на всіх, щоб не послухатися того порядку, який його установив, а витворювати кожен собі порядок свій. Отже, ті, котрі дійсно люблять Господа, показано, що вони будуть любити Боже царство, Боже правління по правді і справедливості, то, що виходить від Божого престолу, а не то, що виходить від пасті змії. Як це говорить стих тут 12 глави книги Відкриття, ми читали 17, а вище показано було 15, 16, що він тому розлютився, що його воду, його науку Божий народ не бере. І ця лють, як бачимо, завжди була направлена проти тих, котрі бажали би по справедливості бачити своє життя і окружаюче. Це текст значення.